Весь світ на Усладі. Найбільший на Дністрі туристичний комплекс «Услад» запрошує своїх відвідувачів у навколосвітню подорож. Оксамитовий сезон тут вирішили розпочати якнайгарячіше, тож щотижня пропонуватимуть гостям відриватися на тематичних вечірках.
Ми сьогодні учасникам, які приїхали на Услад, готові запропонувати на осінній період цикл різних заходів. Це гарячі вечірки з країн усього світу. Сьогодні відбувається вечірка в іспанському стилі, наступний тиждень ірландська, потім американська, чилійська, буде балканська вечірка. Вона включає в себе багато гарних емоцій, страви, музика, кухня, фаєр-шоу, майстер-класи по танцях. Я думаю, що досить буде цікаво. Це кожної суботи на неділю. Ті, хто не має чим зайнятися на вихідні, ласкаво просимо на Услад.
Минулими вихідними на Усладі вирували справжні іспанські пристрасті. Танцмайданчик запалювали шалені ритми від діджея Родрігеса. Температуру підіймали напої від професійних барменів. А яскраве видовище створили тендітні дівчата з колективу Говінда Фаєр, котрі продемонстрували майстерне приборкання стихії вогню. Гастрономічні забаганки на Усладі задовольняли спеціальними пропозиціями. Гості могли замовити традиційні смаколики іспанської кухні. У якості аперитиву найкращі молоді вина піренейської перлини, на закуску та паста хамон. Втім, смаковою родзинкою вечора стала паелья, яку шеф комплексу приготував у всіх на очах.
Рис э, имеет свойство впитывать э, вкус и аромат продуктов, с которыми он готовится. Именно поэтому испанская паэлья обладает таким богатым, широким и приятным вкусом.
Незважаючи на прохолодну погоду, на Усладі панувала тепла атмосфера, адже своїх гостей тут намагаються оточити турботою та пропонують комфортний відпочинок, організовують запальні вечірки та дарують незабутні враження. Осінь на Усладі щедра на цікаві пропозиції, тож поспішайте забронювати номери. Подробиці дізнавайтесь на корпоративному сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка услад крапка ком крапка ю а.
Кожної п'ятниці для закоханих, як мінімум, це має бути чотири пари. Я би все ж таки хотів, щоб це були пари різнополі. Приїжджали до нас на Услад і відпочивали. Романтичний тур, ми даємо дуже гарні знижки. п'ятдесят відсотків це знижечка на номера, тридцять відсотків це знижка на кухню. Ну і безкоштовно від туристичного комплексу «Услад» подорож у бухту закоханих. Від себе ми даємо пляшку шампанського і чотири прекрасні пари, пари друзів різного віку. Пливуть, відпочивають, насолоджуються коханням, спокоєм і затишком, який дарує туристичний комплекс «Услад».